Krygluy stil на тему планування сім'ї зібрав представників громадськості, щоб обговорити питання планування сім'ї і репродуктивного здоров'я. У засіданні взяли участь представники медичної галузі Бориспільського району, відділу молоді і спорту, освіти, представники молодіжного парламенту, громадських організацій, депутати міської ради, соціальні педагоги. Головний лікар Центральної районної лікарні Ольга Перепадя зазначила найбільш гострі питання, що потребують вирішення.
Я б хотіла винести сьогодні на обговорення круглого столу такі питання, як здоровий спосіб життя, репродуктивне здоров'я, планування родини, безпечне материнство та відповідальне батьківство. Дозвольте, шановні добродії, мені виступити по питанню «Здоровий спосіб життя». Медико-демографічна ситуація, яка склалася останнім часом в Україні, свідчить про незадовільний стан здоров'я населення, що проявляється низькій народжуваності, порівняно високому рівні смертності, насамперед чоловіків працездатного віку, від'ємному природному прирості населення, скороченні середньої очікуваності тривалості життя, а також у відносно високому рівні поширеності інфекційних хвороб, у першу чергу туберкульозу та ВІЛ-СНІДу і хронічних неінфекційних захворювань. За роки незалежності в Україні надзвичайно високими темпами розвивається комплекс так званих хвороб бідності, до яких належить зловживання наркотиками і алкоголем, ВІЛ-інфекція, туберкульоз, захворювання, які передаються статевим шляхом, вірусні гепатити. За темпами розвитку ВІЛ-інфекції Україна в глобальному контексті ділить сумне перше-друге місце з Росією. За останні 10 років разюче зросло споживання нелегальних наркотиків. У суспільстві досі зберігається споживче ставлення населення до власного здоров'я, не формується відповідальність і мотивація щодо його збереження та зміцнення.
Наталя Федосова, заступник голови молодіжного парламенту, голова громадської організації «Золото надії», розповіла про ефективність семінару тренінгу «Одружені та щасливі», що проходить один раз на місяць в інформаційно-довідковому центрі міської бібліотеки.
Це те місце, де цікаво. У нас діти ходять і 9 клас, і пари ходять 30 років. Тобто ми намагаємось підібрати так програму, щоб це було цікаво усім. У нас працюють професійні психологи, вчителі. Ну, тобто не то, що там я там стою і щось там розказую. Я взагалі, ми там засновники декілька громадських організацій, відділ культури, сім'ї і молоді, міська рада, тобто ось депутати Бориспільської. Тобто з загальними зусиллями, те, хто що може, ми створили ось такий сімейний центр, він називається, але поки працює консультації психолога, школа така.
Валерій Мартишко, депутат міської ради, назвав головні причини виникнення проблем в суспільстві.
Як ми вирішуємо проблему СПІДу? Ми розказуємо дівчаткам і хлопчикам, що Запобігти зараженню СПІДом треба вийти заміж і жити з однією людиною, чи з чоловіком, чи з жінкою. А ми роздаємо презервативи в школі. Ми дітей спонукаємо тільки цим. Так от, щоб ви знали, сама крута фірма дає 20, 23% розрива на 100 засобів, 23% розрива. Які запобігання? Тепер, що таке проблема СПІДу? Я буду відкрито говорити так, як мені говорили на форумі, всеукраїнському форумі батьків. Що проблема СПІДу – це проблема гомосексуалістів. І лікарі скажуть, тільки при розривах, при кровотоці, крововиділенні може йти зараження СПІДом. Тобі ж це, в першу чергу, це пропаганда що здорового способу життя, це сім'я. В першу чергу, це не роздача презервативів дітям, яким дівчаткам по 13-14 років. Оцим неможливо займатися.
Оксана Соломаха виховує 10 дітей, поділилася власним досвідом по вихованню.
Звичайно, дітки приходять з сімей проблемних, де бачили вони, як жили їхні батьки. І тому, прийшовши до нас, вони дивляться і бачать, як можна жити по-іншому. Вони міняють свої цінності, вони міняють, звичайно, бачення своє. Вони розуміють, що і говорять: мама, папа, ну, можна жити по-іншому, дійсно. І як все навколо гарно, і можна не бігати десь гратись по вулицях, можна сісти вдома разом, наприклад, з батьками, прочитати якусь цікаву книжку, поговорити про неї, разом з'їздити в недільну школу, яка, до речі, працює в нашій церкві. До нас приїжджає священник, який проводить з ними бесіди.
Юлія Карпінська, Антон Сидоренко. Новини телеканал «Бориспіль».